І під білою кам'янкою. Хлопці розказували, як скільки його інтуїція тоді врятувала їх обстрілів, скільки разів його чіткий розрахунок, його звичка все робити вивод.
Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Ми вас будемо пам'ятати. Дякуючи вам, що ви загинули, а ми живі. Гинули. За що люди гинуть? Гинуть каліки, за що ми? Людям треба жити, жити і працювати, дітей ростити. Батькам радуватися з внуками і на весілля, блядь. Чому такий молодий? Йому дівчата квіти носили, а не він їм він повинен дарувати.
А ви йдіть на мене, хлопці, йдіть на мене.